Xiaomi Note 9s, ціна 3200, біленький колір, досить гарний по стану, Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники 3,5. Тут є легкі-легкі потертості, але на роботу ніяк не впливають. Тут є відбиточок пальця по телефончику. Екран у гарному стані. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Повністю чистий, без різних він аккаунтів іде. Про телефон Note 9s на 64 ГБ, на 12 Android та 4 ГБ оперативної пам'яті. Простенький сучасний новий телефон практично. Ось така тут іде камера, непогана, хороша. Працює все добре, повністю перевірений телефон та протестований. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм.